А ви знали, за яким принципом гравці Ultimate обирали свій номер? Ходімо, дізнаємось.
Чому я граю під двадцять першим номером? Це очевидно, судячи з прізвища на спині. Ну, ті, хто знають, як Андреа Пірло грав, він в Т Ч грав під двадцять першим номером.
Чого двадцять третій? Тому що мені двадцять три роки, а якщо б мені було б двадцять два роки, то я вже б не знімався і був би за кордоном.
Е, Сказати, граю це дуже багато. Я не граю, я б- більше грію банку, граю під першим номером, тому що мій е, улюблений гравець це був Олександр Шовковський.
Взагалі я думав двадцять третього брати, він був зайнят нашим капітаном, тому моя мама підібрала мені файний номер вісімдесят дев'ять, сказала, там є все. І гроші, і духовність, і енергія.
Я Ізі Валера десять, тому я обрав, звісно, свій номер десять. Ну, я художник. Можна тут побачити сімдесят, а можна і десять.
Ну, я вибрав восьмий номер, тому що я зараз я як Ін'єста в Ultimate, в центрі, туди-сюди, голи забиваю, пасік віддам, тому восьмерка за мною.